Чи є обов'язок бути десь обов'язково прописаним? І якщо немає прописки, чи буде нести людина за це якусь відповідальність? Якщо ж особа подає документи на реєстрацію місця проживання із пропущенням встановленого строку, то вона заплатить не півтора відсотки, а два з половиною відсотки від прожиткового мінімуму, що становить близько сімдесят шість гривень. Крім того, Кодекс України про адміністративні правопорушення статтею сто дев'яносто сім встановлює відповідальність за проживання громадян без реєстрації місця проживання у вигляді найлегшого покарання, власне, усного попередження. А ті самі дії, вчинені особою повторно впродовж року після першого випадку адміністративного стягнення, тобто коли людина вже притягувалась і отримала попередження, тягне за собою штраф від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Отже, найгірше, що може загрожувати особі, яка проживає без реєстрації, це штраф у розмірі п'ятдесят одної гривні.